Так, всім привіт, улюблені друзі. І давненько у нас не було на моєму каналі Нулсбравла, тому сьогодні ми його повертаємо. А щоб мене підтримати, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Вам не важко, мені приємно. Сьогодні ми будемо відкривати не тільки стардропи та яйця, а навіть і сундуки, які вже давно посіяли розробники цієї гри. Тому давайте ми перше відкриємо яйця, тому що на них у мене везучість капець яка редкий. Мутація на Шеллі, так. Там є ще один лоток, друзі. 50 блінгів. 20 кредитів на Кольта. І ще 20 кредитів. Сверхредкий, так, добре, добре. Редкий. Сверхредкий. Эпический, міфічний, легендарний, друзі, друзі, спочатку! 1000 блінга, ви серйозно? Ну, добре. То блін знову. Міфічний! Бачите, як мені везе. У мене шанс на випадіння бойця 0 запитає нулів. Ну, давайте відкриємо мега ящик. 4. Друзі, 3 мігає. Спайк! Спайк! Друзі! Спайк спочатку! Спайк! Так, добре, добре. Ель Прімо. Ну, Спайк, друзі, спочатку ролика на 2 хвилини. Сем!
Time to show the kids how it's done.
Сем, ви серйозно? О, капець! Три персонажа: Спайк, Ель Прімо та Сем. Давайте ще відкриємо мегаящик. Чотири знову. Нічого не світиться добре. Великий ящик. Казали, менше 40 падає, а якщо навіть ще 4 предмети, то це точно персонаж. Офигеть. Я в шокі. Я серйозно, друзі. <laughs> Один предмет. А чого мені не везе? Ви що зробили? Так. Чотири. З чотирьох нічого падати не буде. П'ять.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Чого в мене таке везучість на сундуки? Друзі, так, розробники цієї гри, беріть і повертайте. Я хочу вибити Мейсі. О, капець! Я оце зараз би відкрив два мегаящики, мені вибило три бравлери, яких у мене нема. Це Спайка і Мейсі. Добре, але ну дякую, я задоволена цією грою. Давайте омега ящик відкриємо. П'ять буде світитися, так? Два. А, ну ні, то це норм. І Кольт. О, якийсь бонус, друзі. 10 гемасиків. Ну добре. Хоча ви знали, що у нас вже 1470, тому швидко підписуйтесь, щоб хочеться, щоб в мене було 2000 підписників. А якщо навіть 100 тисяч, то давайте ми їх якраз і наб'ємо, і я получу брильянтову. Брильянт. А яка вона? Серебряну кнопку підписатися. 20 стардроп відкриємо, рідкий, сверхрідкий. Епічний! Міфічний, друзі! А, скін на Кольта? Прикольно. Давайте виберемо. Редкий, сверхредкий, сверхредкий. Сверхредкий, ну добре. Редко, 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 редко. Редко, редкий. Міфічний! Друзі, міфічний знову. Скін на Сема.
Show the kids how it's
Мішка Сем, ну добре. Непоганий він. Редкий поки. Редкий знову. 100 кредитів, ви серйозно? Забираємо Була. Бу-бу-бу-бу-бу. Та я його куплять можу, друзі, мені не потрібно відкривати стардропи, ці я можу їх і купити навіть. Сверхредкий. Міфічний, друзі, зразу. Гейл! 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 О! Я такий геній, геній, геній. Капець, да чого мені так везе на персонажів, тим більше таких. А давайте потім. Да, давайте оці ящики відкриваємо. Ну, нам поки нічого не буде падати, тому що. Угу, не буде. Шість предметів, добре. Хто ж нам падає? Да чого мені так везе? Сту, ви серйозно? Офигеть, ну сьогодні ми, походу, всіх бойцов вибили. У нас уже їх 10. Спайк, Сем, Мейсі, Гейл. Боже, всі це самий. Епічний та такі. Ну, зрозуміло, о чому я. Так, давайте відкриємо яйця. Епічний зразу нас зустрічає. Мутація на щось, на кого?
На 100 неплохо. Сверхредкий поки. Ще одна мутація. Давайте ви нам дадите якогось бравлера. Та ні, походу, мені фігу. <laughs> Мутації, бачите скільки. На Кольта. Сверхредкий поки. Ще одна мутація! Сейчас вести перестало. Міфічний, друзі, міфічний, міфічний. 200 блін, ну добре. Новочки сили. Мутація знову. Напишіть, друзі, який ваш улюблений боєць? Мій, наприклад, Честер і Вілоу. У мене є Вілоу. Неплохо ми справляємося так уже. Ще одна мутація, да ё-моё. На Спайка неплохо. І що, моя удача сказала kiss my ass goodbye. Ну, неплохо, 50 кредитів. Давайте відкриємо мега ящик. А, ну 5 нічого не буде. Давайте відкриємо омега ящик. Интересно, що там буде. Єма. Єма, що я можу казати вам? Гейл, Ель Прімо, Шеллі, Мейсі, Спайк, Сту, Ніта, Кольт. Ні, да ви серйозно, мені нічого не випало? Тільки дурацькі 100 гемов. 10. Давай мені бравлера якогось. Да чого не мігає, якого хрена? Давайте відкриємо большой ящик. Нам нічого не випаде поки. 5 предметів, нічого. 6! 6! 6! А, ну норм, добре. Редкий Барлі мені і так все йде. А я вже давай якийсь крутий. Ладно, добре, хоч було б 11 предметів. 13! Ну хоча, ну скільки та ж хоч. І що це опять мігать буде? Три, поко, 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 боже, поки поко.
Into the fray!
Чак! Друзі, Чак! А, ну Роза, добре.
That is my name.
І безплатний приз, ну добре. Друзі, капець, ми вибили несколько бравлерів, які мені в обморок, ну. Зрозумів. Шість! Знову щось.
Time to move to the
А, Брок, ну добре. Тепер у нас сверхредкі починаються. У нас нема Ріку, ви серйозно? Так давайте його виб'ємо. Поки п'ятірочка, нічого немає.
Хочете, я вам розкажу шанс на бравлера з яєць та стардропів? От коли редкий, розумієте, у вас шанс на нього 0 запитає мільярд нулів, а, ні, секстильйонів з одним. Коротше, на сверхредком вам може випасть максимум скин. На епічному є шанс на бравлера, але дуже маленький, 2 запитає 10. От на легендарному це вже десь запитає 16, тому що, ну, розумієте, легендарний це класно, гіперзаряд. Не надо мені гіперзаряду. 11. Як я й просив тот раз. Один. Газ, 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 неплохо, неплохо. 10 гемасиків. От, друзі, ви хочете повернути ящики? Я капець, я хочу, мій друг каже, ні, не треба, це ж така фігня. От оце фігня, сім предметів. Два будуть світитися. Перший. Деріл, Деріл, Деріл. Напойки будуть падати сверхредкі. Тік, серйозно? Ну добре. Коли у нас на кредитах написано міфічні там всякі отакі, значить, вони нам і будуть падати. От дивитесь. А ні, не буде падати. <laughs> Давайте великі ящики відкриємо. Щось нам сюди нічого не випадало, а хочу, щоб випало. Ну, будь ласка, будь ласка, дайте бравлера, я серйозно, ну дайте. А дулю тобі з маком. 10. Ну тут нічого нам не випаде. Тільки дурацькі гемасики. Давайте ще раз. 10, да господи, ну скільки можна? Ще одні геми, ви серйозно? Ви серйозно? <laughs> Чого у мене така невезуча? Давайте на спайка. Точно, у нас не. Нафіга я яйця взяв? <laughs> Сейчас полмільярд мутацій понападає мені. На Тіка, ну добре, добре. Легендарний, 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 легендарний. Скін на Брока! Популярний красний рейнджер Брок. Ну, прикольно, я його точно виберу, тому що він зараз дуже популярний. Редкий поки. Коли легендарний, друзі, є шанс великий на скін, а от на бравлера менше.
Here's my game.
На епічному там немало шансів. Максимум, що там може випасть по мінімум, це мутація на когось або на чогось. Знову легендарний, друзі, друзі. Я очкую. Ти що, блін, ну що тут очкувати, серйозно.
Епічний. Слушайте, а мені везе дуже сильно на сверхредкі та епічні. Може мені. Ну сьогодні, коли 2 часа пройде, можна відкрити у настоящому бравлі яйця. Епічні поки. На поки реально епічні падають. А я оце відкриваю 15 ранг, ну 15 тисяч кубків. Міфічний ранг, друзі, це саме стардропа. Я оце відкриваю, мені спрей випадає. Нафіга я тоді ролик оце маленький робив? Може, оця рука у мене везуча? Ні, наоборот, не везуча. Ну, давайте мегаящик, там 5 предметів, нічого новенького. Серйозно? Один? Ні, тільки не кажіть! Ні. Мені вже не буде серйозно бравлери падать. Ну я так хочу. Міфічний поки. 200 блінгів. Норм. Друзі, а мені щось везе на міфічний. Я серйозно. От дивитись, міфічний знову. Ось спорим, зараз буде епічний або сверхредкий. Дивитись. А ні, редкий. Редкий знову. А що це вже вести почали на міфі? Я серйозно, мені вже везе на. Ви серйозно? Мені це все время буде падати 200 блінгів? Ну це якось неадекватно. Давайте бравлера або скін. Я серйозно. Бо це якось ненормально. Brawl Stars мені нічого не дає. Одні блінги, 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 блінги. Давайте мені, будь ласка, бравлера з мегаящику. Да фігу тебе, Артем, фігу. Да не буду я його купляти, я хочу всіх бравлерів. У мене 18 з 80. Я хочу розблокувати Лолу. Я серйозно, мого друга вона в Нулс бравлі реально є, а у мене її нема, це позорище. Епічні, друзі, щось давно ми стардропи, походу, не відкривали. Епічні знову. Редкий поки, редкий. Редкий. Сверхредкий, неплохо. Редкий. Редкий. Мифический. Редкий. Легендарний! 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 Давайте відкриємо. Чого мені так не везе?
Знову гра лагає, да ё-моё. Чи ні? Да! Друзі, вона знову зламалась. Знову її оце перезагружати. Друзі, напишіть в коментарях, а яке ваше любиме відкриття? Ну, тобто ви любите яйця відкривати, стардропи або ящики? Мені подобається більше ящики та стардропи. А яйця, знаєте, у мене на них там шансів на щось там. Сверхредкий. Ну що, у нас є Ріко. Ну, Ріко, я б сказав, це непоганий персонаж. Але крутий. Джесі. Редкий. Редкий. Сверхредкий. Редкий. Сверхредкий. Сверхредкий. Редкий. Епічний. Неплохо, непогано, непогано. Епічний знову. Ну, все ми повідкривали, давайте ми щось. О! А я знаю, давайте. Знаєте цю штуку, оцю. Я її капець як хочу. Давайте ми розблокуємо. Я не хочу, я не хочу. Я не грома не хочу, не хочу, не хочу. Я Хенка хочу.
Can't handle the crust.
Друзі, у цьому відео відкриваємо Хенка безплатно. От дивитесь. Нафіга я для вас прийшов це знімати Нулсбравл, ви скажете: "Тьома, Тьома, це настоящий". Ну і що? Стардроп ще один. Міфічний! Скін на шею. Мені стыдно таке. Сверхредкий. Непогано. Да я знаю, що це для. Джесі випала, випала. Ви серйозно, у мене не всі сверхредкі? Нафіга їх так багато? Епічний. Міфічний. І ще один скін на Шелі, ви серйозно? Я буду знімати, поки мені не випаде нова лега. Я серйозно, я не буду оце відкривати. Я хочу відкривати мегаящики та омега. Та мені нічого не випаде звідси. Бачите? Яка у мене везучість дебільна. Нічого новенького, все стареньке. Новеньке є. Дінамайк. Добре. Карл. Начали, бачите, падати сверхредкі, але я хочу Легу, я не хочу сверхредкі. Міфічні, друзі. Мортіс, ви серйозно? А я його виб'ю. Ого, нахрена себе.
Я Спайка обожнюю, тому я на нього все буду тратити. Я його реально обожнюю, це мій улюблений боєць, але у мене його нема. Ну нічого нам сюди не випаде. Мега ящик давайте відкриємо. Давайте на когось хоча б на Ріко, давайте, мені його немного жалко. Коротше, друзі, відкривати мега ящики нема варіантів, тому що дивитись. Ніфіга. Спустя 100 лет мені випало 6 предметів. Пенні, серйозно? Ну, дякую за то, який хоч боєць. 5 поки нам падає. 5. 5. Да ё-моё, коли буде 6? Коли буде 6? 6, 6, 6. Джекі.
Time to go to work.
Дякую, але мені останній залишився і нарешті буду. Так. Давайте ми повідкриваємо яєчки. Епічний поки. Мутація на когось або на щось. Ну, реально, я ненавижу мутації. На Хенка, ну добре. Дякую вам велике. Мені потрібно ще хоч раз вам випаде мутація, друзі. Я вам рекомендую розбити свій телефон, тому що вона мене задрала. А вас, мабуть, ні. Не розумію, як люди терплять мутацію, оце ждать, поки вона вибере. І, блін, ну навіщо мутації? Эпический. О боже, я сейчас реально свій телефон розоб'ю. Ну на що мені мутації ці дебільні? О, боже, ну нафіга? Нарешті вони закінчилися. Та я знаю. А. Стардропи поки то відкриваю. Це міфічний. 100 блінгів погано. 100 кредитів на Мортиса. 100 кредитів. Очки сили. Сверхредкий. Эпический. Эпический. Боже, я хочу здохнуть. Я серйозно, я хочу здохнуть. Да я не хочу яйця відкривати, нафіга я їх вибрав?
Епічний. Кредити. Очки сили. Монети. 50 кредитів. 20 кредитів. 100 монет. 100 монет. 50 кредитів. У мене на бравлера 0%. Давайте глянемо, наскільки у мене процентів на бравлера. А ні, не можу, ну добре. Да боже, мені хоч щось сьогодні випаде чи ні? 5 предметів, нічого новенького, все стареньке. 6! 6! Ларі та Лори! Ого, прикол. Нарешті хоч щось випало. Давайте прокачаємо якраз цього бойця. Ні, я хочу Чака. Чак теж прикольний. Боже, що я нажав? Гіперзаряд. На Брока? Серйозно? Ну добре, дякую. Що щось випаде? 8 біт. Ну добре. Дякую вам велике, але мені він не потрібен. Мені потрібна легендарка! Легендарка! Інтересно, мені випаде вообще сьогодні Честер? Ні, ну це запитає 0, запитає тисяча нулів. 10 стардропів. Редкий. Я не буду радуватися, коли мені я хочу. Легендарний, давайте, давайте, тикаємо. Раз, два, три, щоб випав бравлер.
I'm ready to serve.
Алкаш Барлі. Добре, дякую. Епічний. Сверхредкий. Сверхредкий. Редкий. Сверхредкий. Сверхредкий. Ні, я не буду нічого. Ну нафіга я яйця вибрав, я їх ненавиджу зовсім. Так. Може, мені ще усі мутації попадають? Міфічний, непогано. 200 блінгів. Зрозуміло, але я роблю якийсь дурацький путь. Добре, давайте відкриємо великий ящик, нічого новенького, як завжди. Мега ящик.
О боже мій, у мене скоро нервні клітинки відкриються. Та мені пофіг, я серйозно, мені пофіг. Давайте ми просто оце. Я не знаю, як. Давайте у Бравл Пасі повідкриваємо стардропи. Заберемо блінги. Тому що і кредити — це непогана штука. Кредити — це класна штука. Тому що, бачите, ми улучшаємо. Бачите, наскільки вже знову? Мільйон. Сверхредко. Боже, мені колись випаде хоч щось. Ну, тут мені нічого не випаде. Ні фішечки, тут нічого. Ну, це на Дінамайка. Давайте ми купимо нарешті Мортіса. Мортіс, добро пожаловать в мою невезучість. Легендарний! Ворон? Добре, а давайте ми його спробуємо вибити. Тут нема шансів. Я не знаю, на кого я це все роблю. Мабуть, для себе. Так, щось випаде. Ну, там якась фігня.
Mic check.
І знову добро пожаловать в мою везучість. Мелоді, друзі, Мелоді. І 10 кристалів. Непогано, непогано, непогано. Скільки у нас вже бойців там? А поки нічого не буде, нам поки що нічого не випаде. Нічого не випаде. Отакий ящик. Мега я. Да я ненавиджу прокачувати персонажів. Давайте 10 стардропів відкриємо. Господи, ну коли це. Коротше, друзі, давайте ми на цій серії вже реально закінчимо. Всім bye-bye.